Це в нас малюк, це в нас Мася. Це собачки вже трошки старшого віку, їм приблизно по 10 років, тому до них ми ставимося з особливою увагою. І, власне, тому вигулюємо їх сьогодні вранці, доки ще сонце не таке жарке, бо це є одне з основних правил безпеки тварин в жарку погоду.
У це жарке літо чимало господарів дійсно задають собі питання, як правильно уберегти чотирилапих друзів від небезпечних наслідків впливу високих температур. Зоозахисниця Алла Ляпандра розповідає, зрозуміти, що тваринці жарко, неважко, адже тоді пухнастий часто зупиняється, не реагує на голос або лягає відпочити посеред прогулянки.
Тварини, як правило, стають більш млявими, не хочуть гратися, можуть втрачати апетит, частіше підходять до води, якщо це йдеться про домашніх тварин, намагаються знайти десь прохолодніше і місце в кімнаті або на вулиці. На вулиці собака може, наприклад, розривати землю і таким чином робити собі таке холодне місце, на яке можна лягти і знизити температуру.
Жінка розповідає, найперша необхідність для тварин – це вода.
Для домашніх тварин це забезпечити набагато простіше. Ви просто пильнуєте за тим, щоб постійно було достатньо води, щоб вода була прохолодна, і воду потрібно змінювати якомога частіше, бо в жарку погоду дуже швидко множаться бактерії. Якщо йдеться про вуличних тварин, їм також можна допомогти, наприклад, взяти 5-літрову пляшку з-під води, зрізати її і десь поставити поруч, де ви живете, і наповнювати її водою. Коли ви вигулюєте тварину на вулиці, потрібно вигулювати або вранці, коли ще немає такого жаркого сонця, або ввечері. В обід краще тварину не виводити на вулицю, тому що в тварини може бути тепловий удар.
Якщо ж це домашній собака чи кіт, то правил стає більше. Відтак серед основного – не перегодовуйте своїх улюбленців, адже вони менше рухаються в спеку. Свіжа питна вода має бути завжди у вільному доступі, адже у жарку погоду організм тварини швидко втрачає рідину. Лежанка для сну повинна стояти в добре провітрюваному приміщенні, на неї не мають потрапляти промені сонця. Стригти тварину повністю під час спеки не рекомендується, адже шерсть виконує функцію терморегулятора і захищає від перегріву.
Ще дуже важливо пам'ятати власникам собак, що в жарку погоду в жодному випадку не можна вдягати на собаку намордник, навіть якщо це передбачено, що собака повинна вигулюватися з наморднику, тому що це може дуже швидко спричинити перегрів організму тварини.
Алла Ляпандра виділяє іще одне правило, каже, воно найголовніше – у жодному разі не залишати собаку одну в замкненій машині, особливо якщо вікна щільно зачинені.
Тому якщо ви побачили, що тварина зачинена в машині в жарку погоду, необхідно в першу чергу викликати поліцію, а тоді спробувати якомога швидше знайти власника тварини.
Викликається поліція для того, щоб зафіксувати факт жорстокого поводження з твариною, для того, щоб потім можна було притягнути до відповідальності власника тварини. От, на жаль, нашим законодавством не передбачений самостійний порятунок тварини. Хоча, якщо вже стоїть питання дуже критично, то це, звичайно, рішення совісті. Але за це треба пам'ятати, що власник авто може притягнути вас до відповідальності.
Тож убезпечити свого улюбленця можна, варто просто знати, як це робити. Чимало користувачів у соціальних мережах навіть діляться своїми порадами. Купують охолоджуючі килимки або ж знаходять комфортне для тваринок місце відпочинку. Проте, якщо ж ваш чотирилапий таки перегрівся на сонці, він зазвичай покаже це своєю поведінкою.
Власник тварини помітить це відразу, тому що тварина відразу міняється в поведінці. Собака чи кіт стає апатичною, млявою, може лежати, важко дихати, може навіть повністю бути знерухомлена. В такому випадку собаку можна обгорнути мокрим полотенцем, але намагатись допомогти вдома самотужки в такій ситуації не варто.
У такому разі одразу радить звертатись за допомогою в найближчу ветеринарну клініку.